Друзі, всім привіт! Уже зовсім скоро, 27 травня, розпочинається черговий турнір серії Intel Extreme Masters. Це буде Dallas 2024. 16 дуже крутих команд будуть боротися за призовий фонд у 250 тисяч доларів. Це передостанній, справді серйозний та крутий турнір у цьому році. Далі в нас лишається лише Blast Spring Final і ще буде Ялла, але це не настільки крутий турнір все ж. Тож це подія, яка починає закриття сезону, адже вже 16 числа закінчується цей перший сезон 2024 року, і ми з вами йдемо на паузу, яка триватиме цілий місяць. Тож турнір дуже важливий, для когось це останній шанс зачепитися за якісь результати, для іншого це шанс продемонструвати, що в них насправді все добре, як от MOUZ, FaZe, адже ці команди щось вигравали цього року, ті ж самі Spirit, до речі. Ну і особливо це буде для Na'Vi, адже вони виграли major, але крім major в них здобутків цього року жодних немає. Навіть на ESL Pro Лізі вони вилетіли в першому раунді плей-офф. Ну і звісно, Монте, для них це останній LAN-турнір, можливо, а може й ні, адже, здається, Ламеш щось сказав, що може бути ще один. Я думаю, що це він говорив про Яла Компас. Але далі інвайтів не буде. Команда опускається в рейтингах. Ну, зараз вона ніби трошечки піднялася, але через те, що вона тасує склад, багато очок вона недоотримує. Через це і втрачає ці дороговартісні для неї поінти. Тому тут потрібно забирати максимум, і для того, щоб хоч якось сподіватися на вихід на IEM Кельн, потрібно чіплятися за плей-офф цього турніру. Буде важко, адже в першому раунді у них Vitality. Ну, але ми сьогодні поговоримо, якщо не про всі, то про більшість команд, хоча б коротенько. Але перед тим, як перейти до огляду IEM Dallas 2024, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Окрема вдячність спонсорам на Ютубі, для яких я створю ексклюзивний контент, і вони бачать більшість моїх відео у ранньому доступі. Для них буде окремий ролик, де я поговорю, наприклад, про підсумки CCT Global Finals, адже я записую відео до закінчення цього турніру, а там і Astralis, там і Liquid, там точно є кого згадати. Тож, якщо ви теж хочете мене підтримати, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Розпочнемо з групи А. Обидві, до речі, дуже цікаві, доволі збалансовані групи. Мені подобається. Це не так, як було на ESL Pro Лізі. Почнемо з MOUZ. Це команда, яка виграла два поспіль LAN турніри, один з них ESL Pro Liga, інший це BetBoom Dacha 2024, про який ми не говорили ні в Телеграмі, ні на Ютубі. Але все ж це був LAN-турнір з доволі непоганими командами. Отака невеличка особливість. Обидва LAN-турніри були в студійному форматі, арени там не було і тиску було менше. Тому Це, я думаю, одна з причин, чому MOUZ виграли. Вони насправді дуже сильно додали, вони виходять часто і в фінали, і в плей-офф, вони стабільно виходять, точніше, в плей-офф у цьому році, вони постійно виходять у плей-офф на кожному великому турнірі. Два поспіль вони вже виграли, тому для команди це дуже важливо. Але все ж здається, що відсутність тиску на цих турнірах все ж відіграє доволі велику роль. Однак стартують вони проти 9z, а далі будуть грати проти переможця Complexity Liquid, тому в плей-офф мають виходити як не по верхній, то по нижній сітці точно. Хоча суперники тут є такі, які і в Best of 3 можуть загнати MOUZ. Хоча я не дуже в це вірю, команда грає дуже добре, дуже класний в них став map pool, Dust в них, здається, теж доволі непогано виходить. Хоча за Dust будуть слабші команди точно чіпляти, адже це, по-перше, мапа скіла, а по-друге, не всі її ще підготували. Про 9z я не думаю, що є взагалі сенс говорити. Команда не дуже круто виступає, навіть на південноамериканській сцені в них є проблеми, тому тут закономірне має бути останнє місце в групі. Complexity Liquid, тут дві команди теж з доволі великими проблемами. Complexity були близькими до фіналу ESL Pro Ліги, Liquid там мали купу проблем, однак у півфінал CCT Global Finals вони все ж вийшли. Цікаво, що саме після того, як з'явилися чутки, що Кедіана будуть кікати, він почав грати турнір життя. Просто найкращий свій турнір у складі Liquid. Все чудово, він настрілює, команда грає добре, є проблеми, звісно, проти деяких суперників, але це онлайн, тому це насправді нормально. Тож Liquid додали, вони, може, щось переосмислили, гра стала кращою, трошечки агресивнішою, як на мене. Можливо, він дав трошечки більше свободи іншим гравцям, але однак і Кіндер досі не вивозить цієї команди, взагалі в нього нічого не виходить. Все більше і більше впевненості в тому, що він буде покидати цю команду. У Complexity величезна мотивація грати є у Халзерка, адже його теж збираються кікати. Власне, на ESL Pro League він видав чудовий результат, він дуже класно грав за команду, і в групі, і в плей-оффі нормально виступав. Тож в норвежця з'явилася серйозна мотивація, і він буде намагатися вигравати. Ну і для Еліджа це важливий турнір, як і кожен важливий турнір, особливо в Америці. Не забувайте, що Даллас – це Техас, а Complexity – це далласька команда, техаська команда. Вони належали ж якомусь там баскетбольному, здається, техаському клубу. Для них це принципова історія, хоч вони поки в Далласі нічого серйозного не показували за останні 3 роки. Цікаво буде також подивитися за G2, адже це нарешті буде турнір без Гуксі. Це буде Stewie2K, так, Stewie2K, якого ми не бачили на LAN більше 2 років. Він там трошечки грав за Legacy, трошки грав за Містичних, Місіко, ця американська стримерська команда. Буде цікаво подивитися, що з цього вийде. Я думаю, що Stewie2K буде вмотивований, він давно не грав. Це шанс його повернутися, якщо він справді цього хоче, плюс домашній турнір. Це все дуже важливо, а він, напевно, найпопулярніший американський гравець в історії.
Він такий ідол був для американських Counter-Strike гравців. Це доволі, доволі цікавий буст. І цікаво, як він спрацює, як спрацює оцей взагалі турнір без Глуксі. Можливо, що Stewie2K відкриє щось в тому ж Монесі, те, чого ми не очікували раніше. Монесі матиме змогу себе проявити на мапі Dust 2, що дуже-дуже цікаво. Ми його вже бачили колись на Dust раніше, і він там був просто диким. Тут для нього знову ж таки шанс себе ще краще показати. Тим більше для Ніко перехід від Overpass до Dust 2 – це точно апгрейд. Він ненавидить Overpass всіми фібрами своєї душі. А Dust 2, він казав, для нього доволі оптимальна, хороша мапа. Плюс G2 колись її дуже сильно пікали та грали. Для них це був main pick. Навіть місцями здавалося, що це було невиправдано, адже вони доволі слабко її грали. Але тепер це новий шанс. Побачимо. Тут тепер в них ще один IGL. Було б цікаво, якби вилетів Хантер, чи вони б взяли тоді Stewie2K і грали з трьома капітанами. Я би на це з задоволенням подивився. Тому в теорії G2 можуть трошечки здивувати, але на перемогу, я думаю, не потягнуть. Можливо, це буде щось типу забігу ENCE у 2022 році, де вони зі Снаксом вийшли у фінал і все ж поступилися Cloud9 у Best of 5 фіналі. Ну, побачимо, що з цього вийде, але це точно цікавий storyline, за яким всі будуть слідкувати. Falcons ніби вийшли у плей-офф у цього ББДаші, але який сенс? Вони там обіграли BetBoom раз, обіграли один раз Virtus.pro. Ну, ніби й нормально, але ніби і що тут такого? Це мертві Virtus.pro і ще більш мертві BetBoom. Однак для команди це все ж були перші дві поспіль перемоги з IEM Катовіце. Це було дуже довго. Аж з лютого команда так не грала добре. Тож це насправді прорив, але ви самі розумієте, що нічого крутого там поки що немає, ніби більш-менш задоволені і Снапі, і Зоніку результатом на цьому турнірі. Але, ну, як я вже сказав, це студійний LAN проти BetBoom та проти Virtus.pro. Тут немає чим гордитися команді з таким складом. Віталіті проти Монте. Здавалося, що Віталіті зараз на піковій формі, звісно, через ZywOo. Однак ця поразка від MOUZ все ж прибила дуже сильно французьку організацію, і тепер в мене знову змішані відчуття, бо з одного боку команда дуже круто грала, коли добре грав ZywOo, без нього в неї нічого не виходиться, і ці проблеми ще більше оголилися. Я б не сказав, що Мезі поганий гравець, але мені здається, що йому доволі некомфортно грати у цій команді. Те ж саме і з flameZ, вони не показують свої найкращі властивості, найкращі скіли. Мені здається, що вони можуть грати набагато краще, більше якось надіятися на свій скіл, більше на свій aim надіятися, а тут в них не виходить, адже команда набита зірками. І крім того, Apex на себе теж дуже багато бере, саме як рифлер, і через це комусь бракує простору, і не всі розкриваються повноцінно. Можливо, треба робити перестановку по ролях або вже робити зміни у складі. І саме через це у команди мало стабільності. Матч від матчу вони будуть програвати, і на те, щоб вигравати цілий турнір, я думаю, в них запасу палива не вистачить. Однак я не думаю, що вони виграють проти Монте. У Монте знову ж таки зміна складу, яка, до речі, зараз працює. Вони непогано виступили, дійшли до півфіналу двох онлайн-турнірів. Так, вони на одному з них починали відразу у плей-офф, але сам факт, що вони обіграли кількох суперників, серед них були і доволі непогані, типу Блід, хороший суперник, так само і були Саші, це теж дуже круто. Вони ним і поступилися, і потім їх обіграли. Тому мені здається, що команда дає прогрес, вони нарешті потренувалися хоча б кілька днів, вони зіграли вже у цьому складі 6 матчів, з яких 4 виграли, причому проти Сангал вони мусили вигравати ту Вертіго, як мені здається. Так, вони наприкінці камбекали, але Вертіго в них доволі хороша, і треба було просто добивати тих Сангал, ну і Міраж на третю. Така команда має вигравати Міраж. В них дуже скілова, дуже класна команда наразі. Бракує, звісно, стабільності від Хаджі. Хтось каже, що не дострілює Стико, але Стико не повинен дуже жорстко дострілювати, тому питань до нього у вас не має бути. Якщо вони зможуть потренуватися ще хоча б 3 повноцінних тренувальних дня провести до IEM Dallas або в IEM Dallas, ну або вже в Далласі, в Штатах, то питань не буде. Я думаю, що в нижній сітці команда може впоратися з Falcons, тому я очікую від Монте хоча б одної перемоги на цьому турнірі, і це буде непогано, і це принесе якісь очки. Звісно, ми можемо очікувати всього чого завгодно, це не передбачувано. В Best of 1 в теорії можна і загнати Vitality, мапа там точно буде доволі комфортна для Монте, можливо, якийсь навіть Vertigo. На Vertigo, якщо DemQ пропреться, то ти з ним нічого не зробиш. Ну, будемо дивитися, але, звісно, чогось нереально від цієї команди не варто очікувати. Вони провели ще разом занадто мало часу тренувань та загалом матчів. У групі Б. Звісно, фаворитом є FaZe, як на мене. Вони мусять і таку ревенж робити за ESL Pro League, де вони поступилися, не дійшовши вперше у Counter-Strike 2 до фіналу. Тут у них Мейті, доволі непростий суперник, суперник, який постійно проводить свій час у Північній Америці, для них там проблем з доїжджаннями не буде, адже Liquid, наприклад, муситимуть доїжджати з Європи, тому там великої різниці між Liquid та європейськими командами не буде.
Однак я не думаю, що у FaZe будуть проблеми з Мейті, вони мусять виходити у плей-офф. Virtus.pro – це команда мертва, я думаю, вони в плей-офф не вийдуть, всі будуть бити в їхню Vertigo та кошмарити Електроніка, який проводить найгірший етап в своїй кар'єрі. І ми всі цьому, звісно, дуже-дуже раді. Heroic підписали російського снайпера, на ББ Дачі вони вийшли у плей-офф, але, ну, таке собі. Насправді гра не настільки якась крута, чи покращилася сильно. Звісно, пройшло мало часу. Команда демонструє набагато стабільнішу гру з Декстером, ніж це було з Нікодос. Просто з'явився снайпер, який грає як снайпер, а не грає на рефлі краще, ніж на АВП. Тому Heroic в теорії можуть зачепитися за плей-офф, принаймні проти Virtus.pro я очікую перемоги від них. Але це, знову ж таки, Best of 1 на MR12. Небезпечно. Spirit FlyQuest. Spirit дійшли до фіналу, Донк знову отримав MVP. Однак все було не настільки круто, в якийсь момент навіть Falcons трохи заганяли і Spirit, і Донка в матчі плей-офф. Але я не знаю, я не думаю, що команда стала якоюсь принципово кращою. Я просто дивлюсь статистично, все знову лягає на плечі Донка. Тому я не думаю, що вони переможуть на цьому турнірі, але у плей-офф, звісно, мають чіплятися. Було б добре, якби у FlyQuest був хороший снайпер, тоді б я міг би навіть повірити у перемогу австралійців у першому раунді. Однак в це повірити все ж важко. Мапули там доволі співпадають. Найкращі мапи FlyQuest – це Mirage та Ancient, дві найкращі мапи Spirit. Тому я не думаю, що у FlyQuest буде багато шансів якось вигравати. Хоча вони можуть змінити map pool, адже вони не грали Overpass і тепер можуть почати грати Dust і забанити якусь іншу мапу. Наві, для них це важливий турнір, адже це передостанній турнір для них у році. Їм потрібно щось доводити. Вже з новим map pool ом вони можуть показувати набагато кращу гру, вони мусять показувати набагато кращу гру і виходити у плей-офф. В них були проблеми на ESL Pro Лізі, бракує трошечки GL, звісно, бракує іме, він на групі ніби нормально навалив, але загалом нічого особливого не показав. Проти тих самих BIG у них були серйозні проблеми. Так і, крім того, і map pool Наві став якимось навіть гіршим, ніж був на major. Я очікую, що якісь мапи вони допрацювали, особливо Nuke. Я думаю, що знову все зведеться на якусь Ancient або Inferno, тому я очікую перемоги Наві у першому раунді. BIG – це мертва команда, вони взагалі нічого не демонструють. На CCT Global Finals вони вилетіли з рахунком 0-2. Я розчарований, я не знаю, що з ними не так. Великою проблемою є Сірсон, який у CS2 зовсім не той Сірсон, який був в CSGO. Тому не думаю, що в BIG є навіть примарні шанси на вихід у плей-офф. Хоча тут є кілька суперників, проти яких вони в теорії можуть грати. В групі А, напевно, їм було би важче. Власне, якщо вони падають вниз, то далі в них, скоріш за все, FlyQuest, і в Best of 3 з ними можна буде впоратися. Особливо, якщо австралійці все-таки захочуть грати Dust. Хоча перший свій Dust BIG все ж програли проти Astralis. Тому невідомо, наскільки у німців вона готова. Загалом на цьому турнірі я, напевно, очікую перемоги FaZe.
Чомусь мені здається, що це можливо. Також можуть здивувати Complexity або Liquid, і, можливо, Мейті якимось чином зачепляться за плей-офф. У них жахлива сітка, вони якщо програють, то падають далі на Virtus.pro або Heroic, але після феєрії на ESL Pro Лізі ми можемо очікувати від них якоїсь покращеної гри, якогось кроку вперед. Тому давайте побачимо, що з цього вийде. Турнір триватиме до кінця тижня, 250 тисяч баксів і слот на IEM Köln 2024 відразу в основну стадію. Ну і крім того, це турнір серії Intel Grand Slam. FaZe та MOUZ зараз мають по дві перемоги, вони можуть вийти вперед. Spirit мають одну перемогу, але вона на Катовіце, вона через це важливіша, ніж інші перемоги. Так само по одній перемозі мають G2, Falcons та Vitality. Однак Vitality вже вилетіли з цього розіграшу, вони вже втратять свою перемогу за Ріо. Саме через це, саме через Intel Grand Slam, в мене ще більше впевненості в тому, що і FaZe, і MOUZ будуть рвати свої сраки заради перемоги на цьому турнірі. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми очікуваннями від цього турніру, від гри Монте, від гри Наві. І, звісно, любіть Counter-Strike.